Ми трошки пізніше, буквально за хвилину, поспілкуємося із Андрієм Нєбитовим, начальником Головного управління Національної поліції в Київській області, і дізнаємося про те, яка ситуація зі злочинністю на Київщині, і про те, як поліцейські фіксують злочини, які тут скоювали російські окупанти.
Так, тому що, власне, ми і розуміємо, що створення і відновлення справедливості можливо лише за точної фіксації воєнних злочинів. І Андрій Нєбитов, начальник Головного управління Національної поліції в Київській області, вже з нами в ефірі. Вітаємо вас, пане Андрію.
Вітаємо.
Добрий день.
Давайте розпочнемо з загальної ситуації, яка у нас, власне, із злочинністю зараз на Київщині. Які саме злочини ви фіксуєте найчастіше?
Ну, хочу запевнити, що стан криміногенної ситуації під контролем, він стабільний і ніяк не перебільшує тих показників, які були у січні-лютому дві тисячі двадцять другого року, тобто до е, Великої війни. Зараз реєструється до чотирьох тисяч кримінальних е, проваджень щомісяця. Е, відмічаємо ми спад так званої професійної злочинності, де до злочинів передує певна підготовка. І хочемо сказати, відмічаємо зростання, на жаль, майнових злочинів, а саме шахрайств, які скоюються за допомогою мережі інтернет, різноманітних майданчиків торгівельних, а також соціальних мереж, коли люди роблять передплату або повністю оплачують товар або послуги і їх не отримують.
Ну, покидьків, на жаль, у воєнні часи завжди вистачало. Давайте про злочини росіян на території Київщини. Нещодавно ексгумували тіла трьох чоловіків, убитих росіянами. Про могилу повідомив чоловік, який їх і поховав, але, щоправда, у березні. Тобто пройшов майже рік. Наскільки складно, скажіть, збирати інформацію про злочини росіян і в чому найбільші складнощі?
Складно можна сказати, що нашим воїнам на фронті, а для нас все можливо.
Абсолютно вірно.
Да. Тому ми зобов'язані тут в тилу, тут, тут на деокупованих територіях зробити все максимально так, щоб злочини армії Російської Федерації були зафіксовані. Складнощі, які виникають, звичайно, це і людський фактор, те, що люди, багато свідків тих жахливих подій виїхали за кордон і до теперішнього часу не повернулися. Також є складнощі в тому, що російські окупанти, вони нищили докази своєї злочинної діяльності. Але я хочу сказати, слідчі абсолютно всіх підрозділів, перш за все, це Служба безпеки України, Національної поліції, проводять розслідування. І ви знаєте, що, наприклад, вже дуже по багатьом кейсам особам повідомлено про підозру і розпочати процедури спеціальних досудових розслідувань, які дозволить притягти їх до відповідальності і отримати вироки відносно них без їх участі. А далі вже будемо шукати міжнародними каналами Інтерполу.
А якщо говорити про роботу з упізнанням воєнних злочинців, як вона зараз відбувається?
Хочу нагадати, що на той час ще міністр, на той час голова Національної поліції Ігор Клименко, зараз міністр внутрішніх справ, ініціював створення відповідної бази даних в системі Національної поліції «Воєнний злочинець», де ми абсолютно всі підрозділи Національної поліції задіяні у встановленні осіб, які зі зброєю в руках в, у складі армії Російської Федерації перетнули кордони нашої держави. Я хочу нагадати вам, що в той базі вже більше ста вісімдесяти тисяч окупантів. І ця база дуже ефективно використовується слідчими і Служби безпеки України, і Національної поліції, які в подальшому проводять процесуальне вже впізнання і наряду з наявною іншою доказовою базою оголошують підозри цим злочинцям.
Ну і враховуючи початок посівної кампанії, наскільки поліції додасться роботи, враховуючи виїзди фермерів або власників земельних ділянок на неперевірені сапери, саперами території?
Складне питання, але хочу вам проінформувати, що, наприклад, вибухотехніки тільки поліції Київщини за минулий рік зробили більше тисячі ста службових виїздів, де вилучили більше двох тисяч вибухонебезпечних предметів, боєприпасів і їх частин. Обстежено більше чотириста сімдесят об'єктів. І це працювали навіть вибухотехніки із Польщі, і Державна служба з надзвичайних ситуацій, піротехніки, і військові вибухотехніки працювали. Але ми маємо за той рік двадцять п'ять фактів підриву сільськогосподарської техніки. Це чотирнадцять тракторів і одинадцять комбайнів. На жаль, маємо такий же прикрий випадок і в цьому році. Звичайно, ми за зверненнями громадян обстежуємо певні ділянки. Великі ділянки, а саме е, поля, можуть відстежувати своєю технікою піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій. А тому, якщо вже і сталося лихо, то обов'язково є рекомендація не пересувати техніку, не питатися її, намагатися її буксувати, бо, як правило, якщо йдеться мінування, закладається не одна міна, і вони вибухають потім ще. Тому дочекатися вибухотехніків, розмінування і далі вже робити згідно інструкції.
Можна було б говорити далі про певні соціальні вибухи, але до от, наступна інформація, вона до них не відноситься взагалі. Масові зібрання задля подальшого фізичного протистояння в Україні. Чи не в кожному місті поліція зараз виявляє прихильників російської Пе Ве Ка «Рьодан». Це така агресивна молодіжна субкультура, яка займається масовими бійками. І все робиться для того, щоб дестабілізувати внутрішню ситуацію в країні. Кажуть, в Нацполіції підлітків збирають за допомогою різних інтернет-ресурсів. Правоохоронці переконують, що Рьодан не стане масовим в Україні, позаяк кіберполіція блокує в мережі пов'язані з цим рухом канали. І от, власне, в контексті цього, пане Андрію, я би хотів е, запитати, останні у нас е, декілька днів та тиждень, можливо, трошки більше, соціальні мережі вибухнули якраз повідомленням про раніше нікому невідомий Пе Ве Ка «Рьодан». А чому до минулого тижня про цей рух ніхто нічого не чув? І чи дійсно а, коріння цього руху а, ростуть із а, російських спецслужб, які ніби використовують підлітків для дестабілізації ситуації в українських містах?
Ну, <clears throat> це встановлений факт нашими спеціальними службами про те, що це, це чергове ІПСО з боку Російської Федерації. Да, дійсно, цей рух спокійно розвивався на території Російської Федерації. Вони ніяк, ніяким чином не намагаються профілактувати це, а навпаки використовують підлітків, як це і раніше було з футбольними вболівальниками, скінхедами для вирішення певних державних завдань в лапках. І так і зараз просто намагаються через створення відповідних груп по наших місцях, намагаються залучити нашу молодь в ці Пе Ве Ка «Рьодан». Але я хочу сказати, у нас виник навпаки інший рух, тобто антирьодан, і наша молодь почала збиратися на те, що вони в змозі протистояти. Поліція розуміє, що молодь може не розібратися і може страждати невинні люди, тому прийнято рішення на рівні голови Національної поліції, міністра внутрішніх справ щодо проведення профілактичних заходів як поліцейськими, так і спеціальними службами, у тому числі районними військовими адміністраціями. Тільки на Київщині ми вже відпрацювали по п'ятистам об'єктах. Хочу сказати, що на території Київської області було зареєстровано в телеграм-каналах сто шістдесят таких груп на тисячу шістсот учасників. Фактично по кожному телеграм-каналу ми розуміємо, хто є активні учасники, з ними вже проведені профілактичні бесіди. Я хочу сказати, що вони всі, перш за все, це неповнолітні від дванадцяти до сімнадцяти років, вони всі патріотично налаштовані, але, звичайно, молоді потрібно допомогти розібратися в той ситуації, що нас закликають, намагаються використовувати нашу молодь для насилля в нашій країні. Звичайно, поліція цього не доступна, звичайно, не допустить це і місцеві органи влади, тому працюємо в вказаному напрямку і лише можу звернутися до батьків, бути уважними до своїх дітей і, звичайно, цікавитись, чим і як вони займаються.
Важливе прохання, пане Андрію, що стосується батьків і їхньої уваги до своїх дітей. Дякуємо вам, що долучилися до нашого марафону.
З цією інформацією Андрій Нєбитов, начальник Головного управління Національної поліції в Київській області, був у марафоні "Єдині новини".